Ти народжуєшся на цій планеті, щоб створити щось нове. І кожен з нас має тут конкретно своє місце. Уяви, що ми всі будуємо величезний дім. Основна група людей вміє класно працювати, тобто закладати фундамент, будувати стіни, вікна, дах і так далі. Наступна група людей – це ті, хто приходять сюди для того, щоб направити цю першу групу. Тобто, коли вони заходять в дім, вони бачать, що ця стіна тут зайва, і кажуть: руйнуємо цю стіну, тому що вона тут зайва. Погнали! Наступна група людей приходить для того, щоб спостерігати процес в домі, в якийсь момент давати корисну і креативну ідею, яка може вдосконалити цей процес. Тобто побачити ті нюанси, які не може побачити перша і друга група. І остання група людей – це ті, які спостерігають з надвору за тим, як відбувається процес, і коли приходить певний час, вони заходять і кажуть: народ, це вже не актуально, тому починаємо будувати максимально інший дім, сучасний, з новими технологіями і так далі. Відповідно, якщо кожен знаходиться на своєму рівні, це не означає, що хтось над кимось. Навпаки, кожна група людей являється основною. І коли кожен знаходиться на своєму місці, відповідно, кожна людина в цей момент буде відчувати щастя, реалізацію від тієї роботи, яку вона виконує, величезне задоволення і кайф від самого процесу. І відповідно, коли людина це відчуває, якби світ не може по-іншому відреагувати і дарує для тебе всі блага, які ти просто хочеш. І якщо ти відчуваєш, що ти знаходишся не на своєму місці, я запрошую тебе на свій авторський курс «Твій цифровий портрет», де я чітко розкажу тобі, яка твоя глобальна місія і від чого ти конкретно будеш отримувати задоволення. Від роботи, від того, що ти будеш направляти людей, або від того, що ти будеш просто спостерігати і до тебе самі люди будуть приходити за порадою. Тому, якщо тобі цікаво, в шапці профіля є силочка, по якій ти можеш залишити свою заявку в передзапису до курсу. Також ти можеш спробувати перший модуль безкоштовно.